Дефіцит білка, вісьмох ознаки та симптоми. Білок – часто непомічений фундамент для здоров'я. Ознаки дефіциту, які ви не повинні ігнорувати. Ми часто чуємо про важливість вуглеводів та жирів у раціоні, але білок, що мовчазний будівельний блок нашого тіла, часто залишається в тіні. Але білок – це основа нашої імунної системи, м'язів, шкіри, волосся і навіть гормонального балансу. Дефіцит білка – це не просто незручності, а потенційно серйозна загроза здоров'я, наслідки якої можуть бути довгостроковими і важко повернутись. У цій статті, як людина, яка пережила свідомий підхід до харчування і особисто пережила наслідки відсутності білка в раціоні, я розповім про ознаки дефіциту білка, які не можна ігнорувати. Я поділюсь своїм досвідом і дам практичні поради щодо компенсації дефіциту цього життєво важливого макроелемента. Чому білок такий важливий? Перш ніж ми потрапимо в ознаки дефіциту, давайте зрозуміємо, чому білок відіграє таку важливу роль у нашому організмі. Білок складається з амінокислот, будівельних блоків, які не синтезуються організмом самостійно, тому ми повинні отримати їх від їжі. Будівництво та відновлення тканин. Білок необхідний для росту та відновлення всіх тканин в організмі, від м'язів і кісток до шкіри та волосся. Імунний захист, антитіла, які борються з інфекціями, виготовлені з білка. Недостатня кількість білка послаблює імунну систему, що робить нас більш сприйнятливими до захворювання. Транспорт речовин. Білки транспортують кисень, поживні речовини та гормони по всьому організму. Ферменти та гормони. Багато ферментів та гормонів, які регулюють метаболізм та інші процеси в організмі, це білки. Підтримка здорової ваги. Білок сильно наповнює, допомагає контролювати апетит і допомагає підтримувати здорову вагу. вісім Попереджувальні ознаки дефіциту білка. Хоча дефіцит білка є відносно рідкісним у розвинених країнах, він все ще може відбуватися, особливо у людей з обмеженими дієтами, суворими дієтами або певними медичними станами. Ось вісьмох ознак, які можуть вказувати на відсутність білка у вашому організмі. Набряк, як згадувалося в вихідному матеріалі, набряк, особливо в ногах і щиколотках, може бути ознакою серйозного дефіциту білка. Це пояснюється тим, що альбумін, білок, що знаходиться в крові, допомагає утримувати рідину всередині судин. З його дефіцитом рідина просочується в тканини, викликаючи набряк. Я особисто пережив це, коли перейшов на веганську дієту без достатньої кількості бобових та соєвих продуктів. Почуття важкості в ногах і легких набряку стало постійним супутниками.
Зміни шкіри та волосся. Білок – це основа здорової шкіри та волосся. Відсутність білка може призвести до сухої, лускаючої шкіри, крихкості та випадання волосся. Мій досвід, коли я почав активно займатися фізичними вправами і не отримав достатньо білка, моє волосся стало тьмяним і крихким, а моя шкіра стала сухою і роздратованою. Часті хвороби, ослаблена імунна система є прямим результатом дефіциту білка. Я помітив, що після переходу на дієту з низьким вмістом білка я почав частіше застудитися. Втрата м'язів і слабкість, тіло починає використовувати м'язову тканину як джерело енергії, коли бракує білка. Я відчував себе постійно слабким і втомленим, навіть після сну. Підвищений ризик переломів кісток, білок необхідний для здоров'я кісток. Пам'ятайте, що кістки виготовляються в основному з колагену, білка. Недостатня кількість білка може послабити кістки, збільшуючи ризик переломів. Отриманий ріст у дітей – це особливо важливо для дітей, оскільки білок має важливе значення для росту та розвитку. Отриманий ріст може призвести до довгострокових проблем зі здоров'ям. Втрата ваги або посилення, недостатня кількість білка може призвести до втрати ваги через розпад м'язової тканини. Однак, парадоксально, він також може сприяти збільшенню ваги, коли організм починає зберігати жир, щоб компенсувати відсутність енергії. Анемія – білок необхідний для вироблення еритроцитів, які несуть кисень у всьому організмі. Недостатня кількість білка може призвести до анемії, спричиняючи втому, слабкість і задишку. Скільки вам потрібно білка? Рекомендоване щоденне споживання білка для дорослого становить нуль цілих вісім десятих грам на кілограм маси тіла. Однак ця цифра може змінюватися залежно від рівня вашої діяльності, віку, здоров'я та цілей. Люди, що ведуть активний спосіб життя, спортсменам та людям, які займаються фізичними вправами, потрібно більше білка для відновлення та зростання м'язів. Рекомендується споживати один, два, два, нуль грам білка на кілограм маси тіла. Літні люди, з віком потреба в білку збільшується, коли організм втрачає здатність ефективно синтезувати м'язову тканину. Вагітні та годують жінки, вони потребують більше білка для підтримки здоров'я матері та розвитку дитини. Як компенсувати дефіцит білка? На щастя, поповнення дефіциту білка досить простий.
Включіть у свій раціон продукти, багаті білками. М'ясо, курка, індичка, яловичина, свинина. Риба, лосось, тунець, тріска. Яйця – відмінне джерело повного білка. Молочні продукти, молоко, йогурт, сир. Бобові, квасоля, сочевиця, горох. Горіхи та насіння, мигдаль, волоські горіхи, насіння чіа, насіння льону. Соєві продукти, тофу, темпер, едамаме. Протеїнові коктейлі – зручний спосіб отримати додаткову дозу білка, особливо після тренування. Мій особистий досвід та поради. Я особисто дізнався важливість адекватного споживання білка, коли відчував дефіцит білка. Після переходу на веганську дієту я не приділяв достатньої уваги кількості споживання білка, що призвело до погіршення моєї шкіри, волосся та загального здоров'я. Ось кілька порад, які допомогли мені вирішити цю проблему. Плануйте свої страви, переконайтесь, що кожен прийом їжі містить джерело білка. Включіть у свій раціон бобові, бобові – відмінне джерело рослинного білка, клітковини та інших корисних речовин. Використовуйте білкові коктейлі – зручний спосіб отримати додаткову дозу білка, особливо після тренування. Зверніть увагу на етикетки продуктів, порівняйте вміст білка в різних продуктах харчування та вибирайте ті, що містять більше білка. Не бійтеся експериментувати з новими рецептами, в інтернеті ви можете знайти багато рецептів смачних та здорових страв, багатих білками. Висновок. Білок є важливим макроелементом, необхідним для здоров'я та добробуту. Якщо ви помічаєте ознаки дефіциту білка в собі, не ігноруйте їх. Включіть у свій раціон продукти, багаті білками, і стежте за своїм добробутом. Пам'ятайте, що піклування про своє здоров'я – це інвестиція в майбутнє. Не нехтуйте цим важливим аспектом.